Дієслово to be в безособовому реченні. З'ясуємо, яке речення є безособовим. Я працюю, він співає. В цих реченнях вказана особа, яка виконує дію, тобто вони є особові. Безособові речення описують явища природи, стан, погоду, час. І вони не вказують на виконавця дії. Холодно, жарко, осінь. В таких реченнях має стояти формальний підмет, тому що в англійському реченні обов'язково має бути підмет-присудок. Роль підмета буде виконувати займенник it і після нього дієслово to be у формі is. It is. Зима. It is winter. Зима з великої букви, крапочка – це речення. На англійській має бути підмет присудок. Весна. It is spring. It is spring. Ранок. It is morning. It is morning. Прикметник hot означає жаркий. Ну і в реченні про погоду спекотно перекладемо it is hot. Жарко, спекотно. It is hot. При позначенні години також в ролі підмета буде стояти займенник it. П'ята година. It is 5 o'clock. It is 5 o'clock. Отож підсумуємо. В англійському реченні мусить бути підмет і присудок. В безособових реченнях виконавця немає, тому ми ставимо формальний підмет it, після нього to be у формі is. It – формальний підмет, тому він не перекладається. It is winter – зима. Запам'ятайте. В безособовому реченні it is winter ніколи не перекладайте it – це є. It is winter – зима. І навпаки. Зима – it is winter. На цьому все. До побачення. Goodbye.